Всім привіт, бабусю, копати таке якраз прекрасненьке поле. Досить велике. Копаю на ньому вже якийсь час, були знахідки. Хоч поки що монет не було, але я надіюся, що вони почнуть вискакувати. Так що присаджуйтесь позручніше, будемо дивитися. І копати разом з вами. От потихеньку виходжу з краю туди-сюди. Саме на цьому полі я прям не копав, копав нижче. Були цікаві речі. Уверху знайшов одну зацепку від австро-угорської пряги. Ну таке собі, скажімо так. Хоч і приємно. Була би вона повністю ціла, то було би супер. Ну, вона не була повністю ціла. Ага. Ну ясно. Якась алюмінієва от пластинка. Б'є файно. Воно й не дивно. Забираю. Геть не треба таких знахідок. Більше мені на цьому полі. Хоч, як я добре розумію, що без таких знахідок не буде і монет. Тому що саме такі знахідки формують коп. Я вам так скажу. Алюміній дротик. Беремо, йдемо далі. Йдемо вверх. Екс. Купнем. Беремо, кидаємо. Опа. А ну, друзі, надіюсь, це буде не українська монета, а совєтська, жовтик. Та, yes! Yes, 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 yes. Повезло, так повезло. А ну, чи буде три копійки сорок п'ятого? Хочу три копійки сорок п'ятого в хорошому стані. А ну. Ну, те три копійки я вже бачу. три копійки сорок першого. Тю. Не цікаво. Ну, але є монета, друзі. По крайній мірі, це тішить. Беру, само собою, таку знахідку не порадуватися неї неможливо. Радість велика. Свідчить на присутність монет.
І рік знакоматий. Хоч більш знакоматіший. В плані нумізматики саме сорок п'ятий. Там, як я читав, якісь були жорсткі проблеми з виробництвом грошей. Е, були жорсткі проблеми з усього. Плюс голодомор тоді останній. Ну, багато речей, які поставили ті монети сорок п'ятого року під рідкість. Голодомор, як щось, я говорю, сорок п'ятого, сорок шостого років, бо ви не думали, що я не знаю історії. Історію я знаю. Такс. Грошей тоді у народа принципово не водилося. А дротики, бачу, водилися. Дротики не дивно. Ну, не копаючи дротиків, не знайдеш жовтих совєтиків. Ну, це явно не жовтий совєтик. Це поганий сигнал. Ой, б'є, як файно. Яка ймовірність того, це не мусор нульова. Я вже чую, як шарпнуло б лопату. А ну, ага. Ясно. Транспортерка. Маленька транспортерочка беру. Ну. Думав, зверху монета якась, то просто. Просто була грудочка, яка. Раз, що це буде монета. Надії майже нема.
Ну її не було. Тому що це куля. Німецька. Або австро-угорська, тут одна з двох. І то, і то може бути. Угу. Так, всі сигнали є. Такс. Хм. Прикольно. Сигналів не густо. Але, як бачите, була монета. Що радує. Хоч було би добре, якби монет було більше. Думаю, з тим ніхто спорити не буде. Що було би добре, якби монет було більше. Опа. Такс. Дротик. Що там ще є? Не буду вже доставати, навіть якщо і є. Закидаю глиною назад і вперед. Опа.
Копаємо. Опа. Опа. Ось ніби й дзвеніло. Копнем. Значить, хоч дзвенить убого. То б не монетою. Але якби я копав тільки монетні сигнали, то би взагалі пустим ходив. Я не помилився, це була не монета. Але тут нічого не міняє. О, тут трактор дискує територію далі. Сусіднє поле скоро буде пригодне для копа. Ну як пригодне? Більш пригодне. Може, його частично здискували. Там я пройшовся. Тепер інші місця відкриються, ціле поле. Опа. Угу, ось тут є. Надіюсь, не пробка і не дротик. Так, металошукач вар'ює. Ну і не пробка, ну і не дротик. Просто якийсь обломок. Метеорит, як їх називають. Нічого не ясно. Ну, а дзвенить. <clears throat> Раз дзвенить, значить берем. Берем, бо буде мішати. Опа.
Це був убогий сигнал. Такс. На лопаті. Те, на лопаті. Таке часто буває. Шукає знахідку, якусь там пробку. Вона на лопаті сидить. А ти ще й додумався до неї, що вона на лопаті. А я вже спрактикував. Тому знаю. Текс. З цієї сторони менше проходився. Тут щось може й бути. І от я замічаю за собою, що я автоматично прибавив темпу. По неясним причинам, які я сам не можу пояснити, я це зробив. Чому? Не знаю. Автоматично. І так виходить, що я пропускаю знахідки. Дуже можливо. Дуже можливо, що я елементарно їх пропускаю. Але маю надію, що я їх не пропускаю все-таки. Ну це дріт, це дріт. Це без шансів. Такий досить тонкий буде дріт навіть. Так. Ага, повністю правий був, друзі. Всі сто відсотків, і ще й тонкий. Я навіть то прогадав. Тому що не тонкий б'є вонючу. Так що думаю, що може бути і монета. А з цей не сплутаєш з нічим.
От би знайти якусь фібулу. Це було би класно. Хоча мрії вголос. На них можна абсолютно не зважати. Але мрії є. Фібулу я раз, один раз за все життя таке знаходив. Тішився до усрачки, що я знайшов фібулу. Є люди, які навіть не показують, знаю, копарі, які от знімають відосики, і вони навіть у своєму відео не покажуть, що не знайшли фібулу по тій причині, що для них фібула, я не знаю, такі саме, як для мене дротики. Типа, ну знайшов, та і от фігня. Ні, скажеш, так як для мене пробки. Просто супутка. І це сумно. Сумно мені за себе. І сумно за ті фібули, які так інші люди познаходили і вважають їх по факту за ніщо. Тоді як я би ту кожну фібулу леліяв. Тому що для мене фібули це рідкість. Тут може бути будь-що. Є такі сигнали, от ти впевнений, а де може бути будь-що. Портиться сигнал. Якщо сигнал зростає В Д І, то він то все. Як на мене, це вже спорчений сигнал. Повністю спорчений. Так. Беремо. Ой. Ненавиджу я такі сигнали, друзі. Роби, що хочеш. Вонючі вони. А ну. Угу. Вонючий сигнал. Хвостик тюбіка. Абсолютно в жопі такий сигнал копати. Це просто свинство. Ну хто ж так тюбики по полю розкидав? Ну що ж їм так треба було тут вазеліна? Яй. Таке злостить. Я розумію, що злоститися нема чого, але то правда.
А ну. Тупо два сигнали. Один взагалі біля одного. І два якісь пробковаті. Досить. Ну, відчувається у них пробковатість. Угу. Опа. Не пробка. Але й нічого цікавого. Просто гудзик совєтський. Алюмінієвий. Навіть за знахідку не рахую, як цікаво. Хоча сам факт, сам факт. І ось цей купну. Такс. Угу, ось тут лежить. Ага, ясно. Алюмінієвий обломок ложки, вилки, ще чогось там. Стандарт, коротше. Польовий стандарт. Бляха, обнаглівше місце. Три сигнали вкупі, ну то вже копати не буду. <clears throat> Вже би той дуже мусорний. Такс. Копнув. Ще один обломок ложки. Чи вилки. Алюмінієвої. Вау. Все життя копав, мріяв знайти таке. Сто процентів. Ложок, вилок на полі, друзі, хватає. Випадали би хоча б мідні ложки, вилки, я би ще так не нив. Випадали би срібні, я би зовсім не нив. Випадали би золоті, я би готовий був за ті ложки цілувати прямо з землі. Но алюмінієві це трошки погано. Ну і металічні теж.
Думаю, ви зі мною погодитеся, що алюмінієві ложки це трошки не то, що хочеться знайти. Сигнал чується. Це буде якийсь алюміній, напевно. Шансів мало на цікаву знахідку. То я вже наперед гарантую. Навіщо таке не попадання? Це точно гарантія дупи. Ага, ага. Кришка, пів кришки. Прекрасно, пів кришки. Ой, сама ліпша знахідка в історії. Нічого кращого не буде за пів кришки. А що ще треба, як не пів кришки? То в житті для коперя. Нащо срібні монети? Нащо срібні франки? Нащо вони мені? Абсолютно не потрібні. От, знайшов пів кришки алюмінієвої. І тішся. І тішся, Дімон. А якось так все і виглядає. Кожний мій коп. Ні срібних марок, ні срібних франків, ні навіть геллерів срібних. Зато, зато є кришка. Воно така іронія. Не. Ротик. Сумно. Абсолютно сумно. Так, знаєте, деколи прикольно, коли таку маленькі грудки отако потихеньку відламуєш. Це так, як задоволення. Відтягуєш і надієшся. А ну щось кругленьке буде. Ще й біленькі, маленькі, кругленькі, біленькі. Десять крейцерів. М. Ну, не на цей раз. І напевно і на наступний десяток разів. І не на наступну тисячу разів таких комочків. Так, друзі, рухаюсь вже назад до ровера. Коп на